З ювілеєм столиці киян вітають зі сцени зірки української естради. Потапу і Насті Каменських голова КМДА вручає медалі до 1530-річчя столиці. Це найголовніший подарунок для містян попереду.
Три, два, один. Поїхали! Народження Київ!
Основний комплекс фонтанів на Майдані Незалежності, а це шість незалежних одна від одної чаш та сьома підковоподібна, отримала більше шести сотень нових світильників та музичне обладнання. Робітники замінили насоси та змонтували майже 900 форсунок різного діаметру. Водограї оснастили новітнім програмним забезпеченням.
Я сюда часто с папой ездила и ждала, пока его видела, как его делали. Ну, как там проводили разные провода. Очень красиво получилось.
Як тебе не любити, вот сейчас была песня, да? И тут, когда Києве мій, и вот эти вот большие такие прям, эти фонтаны, ну, очень здорово.
Позитивные эмоции. Почти как в Дубаях.
Оновили також каскадний фонтан, водний шар та водограй монументу засновникам Києва. Там так само встановили світлодіодні світильники, здатні змінювати кольори. Напередодні Дня Києва модернізували і три фонтани в інших районах.
Якщо хочеш, якщо можеш, то обов'язково буде. Треба ставити мету, і вона буде виконана, досягнута. Сьогодні був такий настрій теплий, я б сказав, родинний навіть. Ми відкрили світломузикальний фонтан. Це ще одна окраса Майдану Незалежності. Я думаю, що він сподобається киянам.
Свято на честь міста ювіляра завершилося грандіозним феєрверком. Анастасія Суха, Андрій Вашків, телеканал «Київ».